Ну давай, одного флашу, другого тріпс на стек. Поїхали. Мені все одно в кого що. Ні, каже. Ні, не воне. Не воне, не воне. Ладно. Я пас. All-in. All-in. Чек-чек. Скривай. От як вони не поїхали, блядь? От як тут можна було не поїхати? Як їм це вдається? Я поняв, доля мене готувала. Доля мене готувала на друге місце, я так зрозумів. Але щось пішло не так. Вони не зіграли на стек, тобто він мав би зараз виграти це все. Ну, типу, у нього ніфіга стеку би не залишилось. Дали десятки в туз король пацанам. Ну, типу, хлопці, вам здали десятки в туз король. Що ви, блядь, від Гоші хочете? От відчепіться від Гоші, зіграйте на свій стек. Дві пари в стрейт їм здали, вони все одно тут катають. Вони все одно катають. Ну як так? Дама 10, король 4. Як так? Як так? І от мені в цю хіроманію. Давай пас, пас, пас. Молодець. <laughs> Ну мені таку хіромань здають. Ладно, добре, що не тузи зараз. Тузи може наступною.